Нарешті зустрівся зі своєю онлайн-дівчиною після років спілкування. І все йде погано. Додам короткий підсумок після обох частин. Контекст. Кілька років тому я, 29-річний, познайомився з дівчиною 29-річною через онлайн-спільноту. Ми часто спілкувались, і це завжди було круто. Вона дуже захоплюється багатьма речами, як і я, і дуже орієнтована на кар'єру. Це саме те, що я шукаю. На початку минулого року вона зізналася, що має до мене почуття. Я відповів взаємністю. Ми почали проводити більше часу разом онлайн, і згодом дійшло до того, що вона розповідала колегам і родині про свого хлопця. Мене це не особливо турбувало. Я був зацікавлений, але мені було потрібно зустрітись особисто, щоб це стало реальним для мене. Наступило Різдво, і моїм подарунком для неї була поїздка, щоб зустрітися з нею. США, Канада. США, Канада для тих, хто живе в бункері, це як, типа, Україна, Польща, плюс-мінус. Понятно, що території набагато більші, набагато більші. Ну, типа, отак. Подорож була дуже дорогою, але вартувала цього. Ми кілька разів говорили про те, що я приїду до неї, бо їй було б важче приїхати до мене через сильну тривожність, важливо далі, і проблеми зі здоров'ям, особливо зараз. Ця поїздка відбулася цими вихідними. Я зараз пишу це з готельного номеру, де я провів більшість часу сам. Підсумок контексту. Познайомився з дівчиною онлайн. Виникли почуття, ідеально підходимо одне одному. Вона з Канади, я з США. На Різдво я приїхав до неї, але в неї сильна тривожність. Основна проблема. Поїздка почалась, як я й очікував. Я не знаю цього міста, це країна, в якій я був лише кілька разів, і я нервував. Я їхав 40 хвилин на Uber до готелю і очікував, що вона вже впоралась із нервами і буде готова зустрітись. Але її тривожність була надзвичайно сильною, і їй знадобилось ще 2 години, щоб наважитись приїхати. 5 хвилин дороги. Мене це не засмутило, і я знав, що буде важко, і я терплячий хлопець. Зазвичай. Ми зустрілись. Вона тремтіла і плакала, але загалом все було добре. Обійнялись, поїхали до неї додому. Вона живе з братом. Я з ним познайомився, і ми трохи посиділи разом. Її тривожність все ще була дуже сильною, тому ми майже нічого не робили кілька годин. Вона хотіла показати мені місто, але не змогла поїхати. Зрештою, вона вирішила, що краще буде, якщо я поїду назад на Uber. Чого, блядь? Не, ну да, согласен. Типа, окей, ти общаєшся з пацаном онлайн там довго. Ну, типа, він приїхав перший раз до тебе, ну і сразу же оставлять його в себе на ніч. Ну, типа, Ну, типа, бля, чо ні, не знаю. Если ти з ним общаєшся давно, ви там чуть ли не, це ж не типа твій хлопець, то хулі ти відправляєш назад. Щось я ще поки нічого не розумію. Наступного ранку я прокинувся рано. Спасибо, Кеп. Вона... <laughs> Блядь. Вона зазвичай працює вночі, тому я знав, що вона спатиме. Я залишився в готелі чекати, поки вона прокинеться. Через 4 години вона написала. Сказала, що не готова мене бачити. Тривога досі не пройшла. Я знайшов аптеку пішки і заодно купив нам їжу. Через 2 години я нарешті приїхав до неї. Вона нічого не їсть і каже, що ми, вона, її брат і я, йдемо на зустріч з друзями. Окей, я запитав, як надовго. Вона сказала кілька годин. Їхати туди було близько години. Всі її друзі були чудові, дуже привітні, і вона з радістю представляла мене як свого хлопця. Вечірка тривала довго, ми майже не говорили. Вона грала в ігри або я спілкувався з її друзями. О 10 вечора ми поїхали. Я подумав, ніч ще довга. Вона зазвичай не спить до 3-4 ночі, тому я сподівався провести решту ночі з нею. Але вона спитала брата, чи може відвести мене до готелю перед тим, як вони поїдуть додому. Він погодився. Я просто сидів в шоці. Вона надто виснажена, щоб провести ще пару годин зі своїм хлопцем, якого тільки но зустріла вперше. Все це почало мене засмучувати. Я повернувся в готель і був просто спантеличений. Я сам, у готелі, в іншій країні, а моя дівчина за кілька хвилин, і я не знаю, що робити. Я боюсь писати їй, щоб не погіршити її тривогу, але я не розумію, що тут відбувається. Блядь, що за тривога нахуй? Типа, общаться, блядь, з кентом якимось лівим, хуй знає откуда в неї тривоги нема, звати його до себе, блядь, в країну і до себе в гості тривоги нема. А проїхати 5 минут, типу, вона живе, я так розумію, 5 минут від нього. 5 минут проїхатися, блядь, у неї тривога, і чи побув, щоб він побув у неї, типу, дома, де живе і вона, і її брат, наскільки я пам'ятаю, блядь, якась вона трохи йобнута, вроді би. Ну, щас подивимося. Маю зустрітись з її мамою на вечерю ввечері, але я відчуваю, що зустрів всіх, крім неї самої. Я написав їй про це. Вона вибачилась, сказала, що тривожність дуже сильна, і вона хотіла, щоб поїздка була для мене хорошою, але вона просто емоційно виснажена. Вона дала зрозуміти, що все ще зацікавлена у стосунках, і що, якби ми були наодинці, нічого б не сталося. Вона надто нервує, вона давно не була в стосунках, тому їй важко. Я відповів, що не хочу нічого інтимного, якщо вона боїться цього. Ми ледь обіймались і ще багато кроків до чогось більшого. Я просто хочу провести час разом. Вона сказала, що після вечері з її мамою, можливо, у нас буде трохи часу. Сьогодні мій останній день. Завтра рано вранці літак. Я почуваюсь, ніби ця поїздка була марною. Я хотів якісного часу разом, а замість цього сидів у готелі сам більшість часу. У моїй уяві вона мала хотіти бути зі мною кожну хвилину.
Ми так це обговорювали, що будемо разом увесь час. Я не знаю, чи можуть наші стосунки пережити це. Підсумок. Організував поїздку, щоб зустріти онлайн-дівчину. Через її тривожність я більшість часу провів сам, замість якісного спілкування з нею. Здається, я зустрів усіх, крім неї самої. Вона досі дуже зацікавлена, але я відчуваю розгубленість і біль. Я оновлю, як пройде останній день. Не знаю, що то вона реально якась, блядь. Ну, типа, не знаю, як мені кажеться, що якщо ти вже замутила онлайн і позвала типа з другої країни, а тип прилетів до тебе, потратив до хера бабок. Ну, типа, да, вона знакома з усіма його. Блядь, так а з ним провести время нет, чи тільки треба познайомити, свадьба і все, дальше будемо жити. Ну, не знаю. Як на мене, вона якась странна. Не знаю, що ви думаєте? Вона странна чи це нормально? Типа, тому що, не знаю, може онлайн, може вона боїться, його думає, що він якийсь убійця, блядь. Так а нахуя тоді знайомиться з усіма? Не знаю, короче. Не знаю. Читаємо далі. Оновлення. Вчора вранці я прокинувся, написав оригінальний пост і нервово чекав, поки вона прокинеться. Це знову зайняло кілька годин. Вона написала трохи після полудня. Вона сказала, що у нас буде вечеря з її мамою в другій половині дня, і я можу викликати Uber до неї, коли захочу. Дехто з вас радив скасувати вечерю, але я вирішив дотриматися плану. Я приїхав до неї трохи згодом, і ми трохи подивились щось разом. У неї був кращий день, тому ми сиділи близько один до одного, і хоч нічого не відбувалося, брат був вдома, це був той якісний час, на який я сподівався. Вечеря з її мамою пройшла чудово, ми добре порозумілися, і здалося, що вона щиро радіє за мене та доньку. На прощання її мама мене обійняла, і ми поїхали назад до неї додому. Далі все було приблизно так само, як і до цього. Не зовсім наодинці, але відчувалося більш особисто. Ми добре провели час. Чи це було те, що я очікував на останній день? Не зовсім, але це все ж було приємно. Ставало пізно, і я наполовину очікував, що вона знову захоче, щоб я взяв Uber назад, але цього разу вона сама відвезла мене. Вона також допомогла мені перевірити валізу перед раннім вильотом. Ми попрощалися поцілунком. Ми почали переписуватись і зрозуміли, що вона не зробила жодного фото нас разом для рамки, яку купила. Мене це засмутило. Фото, що ми зробили, не підходили до атмосфери, яку вона хотіла. Я написав, що, мабуть, просто викличу Uber і приїду назад. Через 10 хвилин вона відповіла, щоб я спускався вниз. Плювати на тривогу. Вона приїхала знову, просто щоб зробити фото і ще раз поцілуватися на прощання. Отже, загалом, це не були ідеальні вихідні, але я залишаюсь обережним оптимістом. Думаю, що поїздка мала бути довшою, це б допомогло. Подивимось, як усе складеться, коли вона вирішуватиме, чи приїде сама до мене на подію, заплановану на літо. Щоб прояснити, Вона приймає ліки і відвідує психотерапевта, хоча теперішній терапевт новий для неї. Зазвичай я не захоплююсь відносинами на відстані, але наші інтереси та вподобання дуже добре збігаються, а це важко знайти там, де я живу. Мої попередні стосунки були довгими і навчили мене, що ця сумісність для мене дуже важлива. Дякую всім за коментарі до попереднього посту. Підозрюю, що до наступного оновлення інтерес зменшиться, бо наступна зустріч буде лише через 2 місяці, але сама вона стане вирішальною, або так, або ніяк. Ну такое, типа. Я ожидав більшого. Я думав, що вона зарветься до нього в номер і дасть йому пізди з її братом, або щось типа такого. Коротше, що в неї кляму сорве, типа, не знаю. Ну такое, скучно. Скучно. Ну, така історія сьогодні, ребятки. Пишіть, що ви думаєте про цю дівчину, чи нормально вона вообще, в принципі, поступала. Коментуйте, пишіть свою думку, ставте лайки і підписуйтесь, ставте колокольчики, теребоньте мої колокольчики і побачимось дуже скоро. Люблю вас.